Вітаю вас, любі друзі. Почався суд над вбивцею Ірини Фаріон. Я хочу поговорити про одну сторону цього злочину. Дивіться, в нашій країні, скажімо, я бачу частенько, що дехто миє автівку біля під'їзду. Ось. І я навіть якщо зателефоную, то поліція скаже: ну це дрібниці, ви відволікаєте нас від своїх обов'язків. Вони не приїдуть. Це не для них. І в той же час, дивіться, якщо це буде десь в Німеччині, в Австрії, Голландії, Данії, тобто в германомовних країнах, германських країнах, то тоді миттєво прийде поліція, і якщо ви навіть ця автівка поїхала, а ви їм дасте номер цієї автівки, вона буде потім, водій буде оштрафований, покараний. Чому так? І от дивіться, уявимо собі, що ось ця істота, цей вбивця, котрий одягся якимось чином, явно видно, що він замаскувався, що він якось себе підозріло поводиться. Да? От. І запевняю вас, що як мінімум 5-6, а то й більше <clears throat> мешканців цього дому зателефонувало би до поліції, що, мовляв, якийсь хлопець сидить і якось дивно себе поводить. Ми його не бачили, він щось, треба з ним побалакати, бо ми не уповноважені, а поліція це уповноважена. І якщо поліція, скажімо, зреагувала би, скажімо, це було б Німеччина, да? Вона прослідкувала б, а так, у нього є зброя, весь він прихованка, там у нього зброя. Ось. Він приховав зброю, так, тоді вони пов'язали би його, так, дали би, так сказати, по тиці, там, так сказати, по одному місту. Він так визнав би, що Він запланував вбивство. Так було б в Німеччині, скажімо, в Австрії, в Швеції там. Згадуєте MH. По крупицях голландці зібрали докази, що про злочин москолоти. І цей таке ж злочин, вона його всі мотузочки тягнуться до Москви. Ну, не в Парижі ж, не в Лондоні, не в Берліні це можуть таке. Це тільки одна терористична країна. Тобто, після того, як до влади прийшли такі так звані швондери, от, і заволоділи владою в країні, вони, значить, виховали декілька поколінь таких мовчунів, що нічого не бачу, нічого не знаю, а якщо там десь хтось і вякне, то тоді його обзивають ким? Стукачом, дятлом і таке інше. Тобто це погано. У обивателя, у міщанина, чи як його там саме назвати, він посоромиться зателефонувати по якихось дрібницях до поліції. Ну і поліція у нас це саме, що він просто демонстрував себе, да? Видно було його, що він щось якось поводиться дивно. Ось. Але ж суспільство наше, воно поки сидить в цьому болоті байдужості. Ось. У нас не виховано таке. Дітей в Німеччині вчать в школі, як в даному разі діяти. Дитина вже, скажімо, і дитина, і дорослі знають. Якщо ти побачив щось підозріле, сам не дій, телефонуй до поліції. Поліція розбереться. От. А тут зрозуміло, що кричуще він всім каже, я щось таке задіяв, затіяв. О. Суспільство, котре не змило з себе усю совковість, вона в деякій мірі винувата у всьому, що коїться. Убивають тисячами і на фронті, і прильоти бувають, і вбивають, і вбивають, і вбивають. Чому? А тому, що Оця радянська влада, влада комісарів, НКВДістів, вона знищувала всіх, вона хотіла зробити зі всіх так званого совєтського чоловіка. Ось. І тому методом терору, насилля, гулагами, голодоморами вони вселили в багатьох мешканців і ось і того ж самого Львова, сусідів пані Ірини. Оце страх і байдужість. Ну, я хотіла вже постфактум, я хотіла позвонити, але ж передумала. Німці, громадяни Німеччини, не думають. Якщо побачили, да, він мене підозрілий. Зателефонують і все. Якщо ти там вийшов, кинув пляшки, сміття десь не там, десь, тобі знайдуть. Оштрафують, і будеш потім знати, що порушувати лад суспільний не можна. Ось таким чином. Тобто ми зараз ще не вийшли з тої вшивої, мерзенної, брудної шинелі радянської. Ми в неї ще ходимо. Совковість, вона вийде, може, за покоління, за два, за три, потім. Ось. І мене засмутило, значить, повідомлення про такого собі Бужанського. Бужанський, Дубінський, обидва україножери, українофоби, котрі не приховували свою ненависть щодо українства як такого і українців зокрема. І я гадаю, що там в Москві, котрі вони планували, да, це вбивство, ось, вони спеціально підкинули, ну, в його там, так скажемо так, чи ноутбук у нього там був, чи смартфон, оце прізвище оцього Бужанського. Бужанський відомий тим, що він ненавидів, завжди відверто демонстрував свою ненависть до українців і до української мови. Ось. Можна підняти і прослухати, як він казав щодо своєї, так сказати, до свого ставлення до українців. Він був і є любителем русского мира, так званого, тобто того мира, котрий приходить завжди з війною. Так що прізвище Бужанського — це так ось заплутати сліди і виставити цього українофоба, ну, таким начебто наступною жертвою. Ні, я не погоджусь ніколи. Бужанський, Дубинський, чи відверті такі негідники. Ще є такий співак, котрий відверто <clears throat> висловлювався проти всього українського. І багато там інших негідників і таке інше. Ось що я хотів вам довести. Тобто в такому суспільстві пострадянському життя Ірини Фаріон, вона була завжди на барикаді боротьби проти цього Мордору, цього царства потьми. Ось. І вона, на превеликий жаль, була беззахисна і була приречена. З якою легкістю ця потвора, цей ублюдок, він її вбив. А можна ж було попередити двома-трьома телефонними дзвонками. Але ж цього ніхто не зробив. Бачили цю потвору, от, в дивному костюмі. От. І нічого, не зреагували. Ось таким чином, то, що я хотів сказати. Мені дуже жаль, що загинула пані, котра була не просто професором і викладала в університеті, а головне, що вона була полум'яною патріоткою України і була нетерплячою до всіляких там базікань про дружні відносини з цією ордою кривавою. Ось таке.
Це величезна втрата для нас, і бажано, щоб докопатись і до тих, хто замовив це вбивство. А це справа дуже важка, дуже важка. Ну, навіть на рівні, скажімо, дилетанта з розшуку, будь-який нормальний українець знає і знатиме завжди, бо такі злочини такого рівня, вони спрямовуються і керуються з Москви. І все. Це важливо <clears throat> знайти замовника і поставити крапку на цьому, таку жирну крапку на цьому. Дякую вам за увагу і Gloria Eterna, сеньора Ірина. Вічна пам'ять сеньорі, пані Ірині.